шістнадцятого лютого в Україні відзначають День єднання. Таке державне свято ввів президент України Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять другому році, перед початком повномасштабного вторгнення. Коли у суспільстві розгорілись чутки про можливу війну, вирішили заснувати свято для підняття духу та зниження психологічного тиску на населення. Чи пам'ятають про це українці та чи відзначають, дізнавалися на вулицях міста.
<laughs> Навіть не знаю, що сказати на це, але я думаю, що до війни якось люди не задумувались над своїми такими державними святами і більш приділяли більш християнському і не старалися якось приділяти цьому увагу свою.
Mm, не знаю.
Чи пам'ятають інші українці про таке свято, як День єднання?
Я думаю, мають пам'ятати.
На жаль, ні.
Як ви вважаєте, чи пам'ятають інші українці про таке свято?
Я думаю, ні.
День єдності, якщо не помиляюсь.
Інші пам'ятають про це свято?
Не впевнена.
Як я не пам'ятаю, то й, напевно, інші не пам'ятають.
Ну, думаю, не всі, але відсотків п'ятдесят. Ну, в більшості, думаю, пам'ятають.
Так, з'єднання України, захід з сходом, мабуть, дуже мало. І то я пам'ятаю за те, що в мене є зараз телефон новий, який купила мені доня, і там в тітоці вибивається. І подружка мене поздравила з Італії. А так я би, якщо чесно, ну, не знала би.
Думаю, що ні. <laughs> Не пам'ятають.
Я думаю, що ні. Чому? Я не знаю, я перший раз чую, чесно, що сьогодні. Ти знала, що сьогодні це свято?
Бачила.
День єднання повинні пам'ятати, тому що в школі ми діток вчимо і навчаємо, і дбаємо про те, щоб вони знали, що все-таки це є день єднання, де ми повинні всі єднатися і дбати про наше майбутнє, про нашу Україну.
Я думаю, можливо, інші пам'ятають, які цікавляться історією нашої України, які підтримують і, думаю, що знають.
День єдності.
Я знаю, що бойовий дух і так піднятий. І не треба того дня. А якщо єдності немає, то хоч день робіть, хоч не, не робіть, його все одно не буде. А в даному випадку люди мають просто об'єднатися самі по собі. І не треба для того робити свято державне.
Ну, не знаю, якщо будуть частіше медіа нагадувати, будуть пам'ятати, звичайно.
День єдності, звичайно, знаю. Ну, звичайно, мені здається, в нас сьогодні в школі було свято, дітки перші, у нас одинадцять класів, збиралися, звичайно.
Я вважаю, що не пам'ятають, а навіть якщо і пам'ятали, то з тим, що от багато свят е, позмінювали, скажімо так, е, святкування, день святкування, то вони могли просто і сплутати з тим всім.
Думаю, так, оскільки я просто загубився в числах, я не слідкую останнім часом за календарем. А, я чітко пам'ятаю, як ми в університеті збиралися а, лінійкою перед, а, не пам'ятаю, яка пара була, але перед парою ми збиралися лінійкою перед університетом і співали гімн державний.